Моє я вітає ваше я. Вітаю. Запустили вже проєкт, який назвали «Архітектор щастя», який академія буде формувати по заявці кола жіночої солідарності і підтримки, щоб створити певну програму з рішеннями, алгоритмами вирішення, щоб в ідеї «Новітня Україна» з'явилася форма нашого державного устрою в майбутньому, в центрі якої дійсно буде людина, в центрі якої будуть її потреби. І зараз ідуть такі, ми починаємо потрішки досліджувати, тому що ми займалися швидше всіми дослідженнями такими персональними, біохакінга, на здоров'я, як це впливає, допомагали створювати різні техніки, щоб вирішувати питання міжособистісні, там, по психосоматиці, по ще чомусь. І ми далі колективу не виходили, да, колектив в сім'ї, там сім'я чи це колектив на роботі. Але зараз, да, ми потребуємо подивитися на соціум, на Україну як на народ. Для цього треба сформувати ідентичність українця, зробити певну кількість досліджень, щоб подивитися взагалі, да, створити оцей профіль, створити новий портрет, новий профіль особистості нового українця. Ну і все це на засадах гуманності, і будемо потрішки вам тоді розповідати. Ну і паралельно запрошуємо до нашого проєкту, тому що це проєкт «Еволюція України» для реалізації ідеї «Новітня Україна». В центрі ми ставимо свій проєкт, тому що вважаємо, що центральним повинна бути людина, повинна бути система, яка для людей, да, не для збагачення окремих людей, а для людей, для народу. І поставити цей народ в центрі. Тобто, якщо я кажу поставити людину в центрі, то я маю на увазі народ з його потребами, з його всім, що йому потрібно, щоб зробити структуру, яка здатна дати достойне і благополучне життя для них. Але там є і такий народ тоді, да, працює на благо держави, на її процвітання і так далі. Зараз я про що? Починаємо досліджувати перше питання. Дуже часто ми отримуємо питання, що таке людяність. Людяність, ще одне слово гуманність. Тому якщо будете для себе це досліджувати, будемо, я хочу, да, щоб ви сказали, що це для вас, щоб не я зараз відповіді дала, а щоб ви сказали, що для вас людяність. Можливо, зайдете в Вікіпедію, подивитеся, введете слово людяність, буде слово гуманність, подивитеся, що це. Але я зараз просто хочу вам сказати наперед, що я не знаю, яку ви об'ємну інформацію знайдете, не об'ємну, але повинні розуміти, що для людяності потрібно два аспекти. Перше – це виховання. Це виховання. І ми знаємо, що якщо людина чемна, вихована, да, там, толерантна, емпатійна, ну, все, але це вихованість. Емпатія ні, але це якості швидше з вихованості. Ми знаємо таких американські улибки ці, да, посмішки оці, да, мертві, тактичність цих, і навіть це не тактичність, це навіть нездатність європейців сказати те, що ти хочеш, чи звільнити того, чого ти хочеш. Це будуть заходити, обманювати, не дай Боже, не травмувати. Знаєте, це також на це, але без цього дійсно не буде нікуди, тому що ні про яку людяність не може йти, якщо немає мови про вихованість, немає певної системи цінностей, які в тебе вклали. Тому це обов'язкова частина, але якщо ми будемо дивитися виключно на верхню частину, на наружну, ми отримаємо з вами оцих американців і оцих європейців мертвих <laughs> з посмішками, да, блаженних, які ой, ви, ой, не дай Боже, ой, пердоне, ой, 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 да. Але я зараз хочу звернути вашу увагу, що окрім цієї зовнішньої константи є внутрішня. Це те, що ми народжуємося, це те, що ми приходимо, це те, що людину робить людиною. І це не неокортекс, що на відміну від тварини ми можемо розмишляти. Недостатньо двох пар очей, двох пар рук, щоб бути людиною. Недостатньо. Це людина-тварина, яка живе на тому рівні, на якому вона живе. Я моє, задовольняє свої потреби. Ми сьогодні з вами на тому рівні розвитку еволюції, де ми повинні розуміти, що персональне щастя неможливо без об'єднання і без щастя цілого. Тобто не може зараз будь-яка людина бути щасливою, якщо в неї нещасна країна. Чому? Ну, тому що країна, да, навіть якщо в країна, ну, якщо ви бідна, а ви багатий, то це щастя, це не справжнє щастя. Це штучне щастя. Не можна бути щасливим, коли навколо тебе хворіють, боліють. І це ви ще людина-тварина, розумієте? Тому що людина вже не може. Вона не може, як кажуть, кусок хліба в горло не лізе. І немає можливості зараз віддати свій хліб, щоб когось накормити. У нас є тільки можливість створити те середовище, щоб у нас не було бідних. Нам треба працювати над тим, що сказати вченим, щоб голоду на планеті не було. Як нам накормити всіх? Як нам зі злиднів вийти? Як нам виростити людину достойну, гідну і чесну? Як, бо держава повинна ще й виховувати, да, громадян. І тому зараз ми геть з вами в інших налаштунках і в розумінні в тому, що нам треба будувати ще сильну, потужну країну. І ми з вами Повинні для цього спочатку зрозуміти, яку цінність ми хочемо положити в це життя і хто ця людина. Тому ви можете перерахувати ці якості, це обов'язково, це класно. Таким чином ми зараз будемо взагалі, навіть ви, ті, хто приймаєте тут участь, ви приймаєте участь в певному дослідженні. Ми не будемо використовувати ваші імена, нічого, бо ми ж не беремо ваші контакти там чи ще щось. Це соціальні дослідження такі, коли ми беремо певну кількість людей, да, заводимо якісь опитувальники, там якось опитали, тому щось зробили, і можна навіть використовувати такі речі, щоб спочатку дослідити взагалі, що у нас відбувається. Тепер ми з вами формуємо розуміння, що таке людяність. Так я хотіла звернути вашу увагу не скільки на зовнішні речі, скільки на внутрішні, на те, що ми приходимо. І оце, що ми приходимо, і воно активується, як правило, великим болем, великою несправедливістю, коли я вже не можу мовчати, коли я вже не можу терпіти, коли я вже не можу заплющувати очі, коли, коли, коли. Але ми хочемо дуже-дуже знайти ті рецепти, які активують це якимось іншим способом. Тому що є довгий, це ми виховуємо, це обов'язково, а є оцей простий. Коли одухотворення, а одухотворення – це перехід взагалі є людини, яка хоче тільки наїстися, виспатися і щось собі там поросячого напрацювати, а є та, в кого вже хочеться творити, в кого хочеться, щоб щось зробити добре для більшого, в кого вже хочеться, щоб як це так на війні, війни, як це голоди, як це хвороби, як це ми ж сьогодні можемо, ми ж сьогодні, знаєте, коли починають перейматися, коли вже щось інше, навіть більше за своє хвилює. В мене є, я вже здатен про себе подбати, я здатен в цьому світі своє якесь життя налаштувати, але якщо в мене на цьому все закінчується, мене більше нічого не хвилює, то я ще не людина. То я ще не людина. І сьогодні дуже багато людей, які вже улюднилися, ще свого не мають, да, оцього людського достойного життя. І я хочу, щоб ви подивилися в ту середину і написали для мене, що це для вас. Оце вроджене. Немає правильних, неправильних відповідей. Це дуже важливо, щоб ви зрозуміли. Що ніхто не може бути смішним чи дуже там розумним. Що ви зараз про це думаєте як людина? Людяність – це що? Якщо враховувати, що є щось зовнішнє і щось оте, що ми приходимо. І досвід показує, що воно активується на горі. На горі і на горі, да, в верхніх аспектах, і на болю. Саме тому ми прокинулися з вами зараз на болю, коли війна зайшла. Але нам треба шукати рішення, як робити, як нам цю людяність активувати в наших дітях, людях, підлітках, в собі, не на болю, а чимось іншим. А для цього нам треба подивитися і просто подумати, Так а що ж це, що ми приходимо? Що може розкрити, да, і засяє, і душа, і дух, і особистість. А можна згубити, а можна людиною так і не прожити, а просто прожити в людському тілі. Ось, хочу оцеї об'ємної підсвітки. Потім будемо робити наступний крок, щоб формувати оці наші терміни, які ми дуже чітко розуміємо. Більш того, ми повинні розуміти, чим українець відрізняється від будь-кого іншого, тому що палітраж є в будь-якій класифікації. Тож давайте себе досліджувати, давайте зараз взагалі писати, да, про цю людяність, що це для нас, про що це. І якщо є зовнішні аспекти виховання і внутрішні, то як ми можемо, то що це за внутрішнє, і як з вашої точки зору ми можемо це активувати, розвивати, зрощувати в собі, не на болі і втратах, а якимось більш потенційно легким і радісним шляхом. Тож чекаю на ваші відповіді, чекаю вашої підтримки, тому що ми зараз починаємо, від багатьох чуємо, це утопія, нічого не вийде, ой, я б дуже хотілося, але в когось вже сил немає, в когось, тому залишайтеся, тільки набереться вольтаж певний, то і у нас появляться сили, ідеї. Нам треба відкрити канал Ченелер, канал, де ми кажемо, ми, коло жіночої солідарності і підтримки, ініціюємо ідею «Новітня Україна». Для реалізації цієї ідеї ми презентуємо, да, проєкт «Україна, еволюція України». Це соціально-економічний проєкт розвитку України, з гуманний. Да? А ми на себе беремо оцю частину, і ми зараз дуже-дуже потребуємо того, що взагалі нам, знаєте, це така заявка до Всесвіту, до вищих, до ми хочемо змінити людську природу на людську із твариною, ми хочемо кращого життя, ми готові діяти, ми готові готувати проекти, які можна реалізувати, ми готові в тому напрямку рухатися. Тому для того зараз засівання ось цієї ідеї, зараз формування концептів, тому будь-яка підтримка годиться. Хто не може підтримати, не пишіть. Хто вже зневірився, хто вже не може, чи хто взагалі тут, да, туристи витрачає своє життя на те, щоб комусь гадостів якихось наговорити. Хто хоче мені питання задати по типу, а як ви збираєтесь робити оце, оце, не пишіть нам такого. Прийдіть і розкажіть ваші ідеї і пропозиції. Якщо немає, то й не питайте. Ми не даємо відповіді. Ми створюємо простір для об'єднання навколо цього, і щоб через різні сфери життєдіяльності Забезпечити це. Тому скликаємо експертів, звичайних людей, щоб дивитися на наші болі, розкладати по нашим проєктам і запитувати у тих, хто прийдуть з цими проєктами, економічними, освітніми і будь-якими іншими. А ваш проєкт оце реалізує з точки зору гуманності, да, системних цінностей нового українця, того мундиру, до якого ми йдемо. І якщо цей проєкт не реалізує, то він не гуманний. Він для того, щоб збагатилася якась людина чи якась компанія. Нам це не підходить. Нехай наші креативні будуть і багаті, і все, але відповідно до того, що вони вкладають свій вклад відносно того, що ми всі будуємо достойне життя кожного українця. Хто хоче вкластися більше, для того є можливості і сфери розкривати себе, більше, да, активнічати, більше вклав, більше отримав. Тому це не про комуну, де всі живуть без грошей і вирощують квіточки. Да? Це про сильну, потужну державу з сильними, потужними людьми. І з готовністю приймати іноземців, розумних, і з грошима, і з IQ, і молодих людей. Тому що зараз це потребує Всесвіт. Це не тільки Україна потребує. Думаю, якщо ми заявимо на всю планету, що у нас є отака ідея, і сказати, будуйте разом з нами. Ми не можемо змінити всю планету, але ми можемо змінити одну країну. І у нас є в центрі Європи зруйнована величезна країна з чорноземом і з людьми, які готові воювати не за виживання, а за життя. Не на словах захищати демократію, не на словах свої гасла давати, а діяти в цьому напрямку. І я вас запевняю, на планеті також величезна кількість і молодих, активних, і інших, які дивляться на цей світ з жахом і кажуть, звідки, куди? На Марс там ще продають квитки, да? Тому що як тут залишатися в цьому зоопарку? Тому потребуємо великих змін і є великий запит саме від людей. І не треба надавати великої сили тим, хто якісь свої ігри робить, тому що ці ігри вже нічого не варті, і вони всі проти нас. Що ті, хто на нас ідуть з ракетами, що ті, хто нам ніби допомагають, да, і з іншою зброєю заходять. Да? Тож і ми поки там хочемо в якесь НАТО, в якесь ЄС, в якесь нічого не буде, поки ми не захочемо стати тими, хто сам ініціює створення і нових військових коаліції і нові Євросоюзи, умовно, да, навколо інших засад з новими зовсім іншими підходами. Тому сьогодні повинні дуже-дуже активізуватись люди взагалі на планеті Земля, і я думаю, це буде. Але в нас є наша Україна, і нам треба зараз насамперед дбати про це. Тож приєднуйтеся, і це також ваш вклад. Що таке людяність, які якості, і порефлексуйте на цю тему, якщо це не тільки виховання, бо ми бачимо в Європі і в Америці, що це не те. Якщо це щось вроджене, яке може активізуватися на страшенному болю, коли ми дивимося чийся біль, і ми не можемо, і ми здатні власним життям ризикувати, тому що я не витримую цієї несправедливості, да, чи цього бажання, чи моє людське тут дивиться на цю природу зруйновану і не може, чи ще, чи ще, чи ще. То що ж там болить? Що це? І як його активізувати, щоб воно могло пробудитися і ми його взрощували? Якщо немає відповідей, то просто туди подивіться, поставте сердечко від того, як ми це все підсвітимо, нам і відповіді дадуть. А дадуть відповіді, зможемо створити класні технології для того, щоб в цьому місці робити кроки і формувати в собі ту особистість, яка буде здатна створювати реальність більш якісну і дійсно людяну, щоб з гідним, достойним життям це можуть реалізувати тільки інші особистості. Для цього треба створювати певний простір. Все, обіймаю, чекаю, люблю, ваша Ева. Сьогодні вже наговорилась.